Продовжуємо рубрику «Модні та стильні». Скільки коштує весняний образ, журналісти Терену запитали тернополян.
Мій образ — це фактично все секонд. Сумочка з секонду куплена, ця джинсовка, ці джинси. Єдине, що взуття, ну, це я купувала в своєму рідному місті Чортків. Мені здається, це було десь 2000, це шкіра. Ось, а фактично, то я завжди обираю секонд, тому що це екологічно, ресайклинг, і мені дуже подобається, можна скласти якісь нові і оригінальні образи.
Це такий тернопільський магазин, можливо, знаєте, «Точка», там дуже низькі ціни, десь біля 2000, але це були окремо штани і цей піджачок. Це від Zara, в районі 1600 гривень ботильйони. І все, з собою ноутбук, <laughs> бо я йду захищати магістерську. Побажайте мені удачі.
Почнемо давайте з капців. Капці купила мама, ми ходили разом в секонд-хенд, значить, просто кросівки, тому що ходжу дуже багато, треба просто їх вимотувати, бо в туфлі ходити не дуже добре. Значить, далі штани. Штани широкі, значить, десь ніколи їх не носив, 14 років бачу, в мене в шафі вони з'явилися, бац, широкі штани, клас. І ношу, в принципі, лише тільки їх, вони, звісно, помащені, побиті, подерті, але, в принципі, ну, стильні. Значить, ось ця камізелька, мама купила мені костюм, коли я вступив на бюджет журналістики. Вона сказала, що куплю тобі щось червоне, є. Значить, так само цілком випадково з'явилася міфічно моя краватка, теж її завжди ношу. А от сіра сорочка улюблена, це від мого брата з Італії прислалась. Тобто ціни я, в принципі, не знаю майже нічого, але, ну, тобто ношу, мені дуже прикольно експериментувати зі стилями, з модою загалом.
Джинси купувала в магазині, здається, ще тоді був в Подолянах «Фемініста», десь 600-700 гривень, потім кеди це я купувала в Спортсіті, десь так само 2,5. Маєчка теж в Подолянах на першому поверсі, я забула, як магазин називається, то 700 гривень, здається. Сумочка подарунок. Годинник подарунок, колечко подарунок і це теж подарунок.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.